Раніше я проходжу військову службу в 110-й бригаді, це Запорізький напрямок, на посаді сапера. Я розміновував територію. Я пішов на фронт, тому що в мене сім'я, і я хотів, щоб вона була в безпеці. А розуміючи складність цієї ситуації, ну, кожна людина вважається за потрібну, тим більше на фронті. Хало дає змогу продовжувати цю діяльність, але трошки в другій сфері. Так як я просто працюю, будучи з такою ногою, я можу працювати і допомагати. Я більше знаю, як боєприпаси виглядають в житті, як їх можна швидше ідентифікувати. Розміри грають роль, колір, вигорання фарби від сонця. Воно все міняється. За рік часу будь-який боєприпас може змінити і колір. Моя робота заключається в тому, що я аналізую супутникові зображення, на них видно полігони, які обозначаються мітками, і надалі вся ця інформація подається демінерам, які починають працювати вже на полігоні. Цей досвід і робота дає можливість країні показати те, що країна і люди можуть щось зробити не тільки для себе, але і для світу. Ті знання, які ми набуваємо, вони дуже цінні і будуть корисні в глобальному світі, бо дуже багато конфліктів досі існує.